Тепер далі трохи по пунктах. Перше, cuaet. Ця програма дійсно була розроблена для українців для того, щоб вони легко приїхали в Канаду і тимчасово тут проживали. Саме акцент був зроблений на тимчасовості цієї програми. Люди приїжджають в Канаду, тут працюють і потім за можливості повертаються в Україну. Уряд Канади ніколи не обіцяв, що cuaet буде шляхом для отримання піар. Але так, вони зазначали, що люди, які знаходяться тут в Канаді по cuaet, вони зможуть отримати піар через одну з багатьох програм, які існують в Канаді. Дійсно, зараз ці програми закриваються і переробляються, але ще раз зазначаю, що cuaet ніколи не обіцяв легкого отримання піару. Друге, це політичний клімат та суспільний настрій. Зараз Канада переживає не найкращі часи в імміграційній політиці, тому що тут є житлова криза, ринок праці перенасичений іммігрантами, та суспільство неоднозначно сприймає ті масштаби імміграції, які зараз існують. Тому такий крок може бути сприйнятий неоднозначно, він може бути ризикований та політично невигідним. Багато українців як аргумент приводять приклад програму для Гонконгу, але природа цієї програми була трохи іншою. Коли Канада вводила цю програму, таким чином вона демонструвала свою геополітичну думку. Тобто, таким чином уряд Канади підтримував демократію і демонстрував супротив авторитаризму Китаю. Далі треба розуміти, що багато гонконгців, вони мали вищу освіту, вони вільно володіли англійською мовою, у них були зв'язки, наприклад, родинні зв'язки з Великою Британією або тією ж самою Канадою. Таким чином, програма для Гонконгу базувалася не стільки на гуманітарних причинах, скільки на економічних та політичних інтересах. Тут головне слово "інтересах Канади". І далі це проблема фаворитизму. Що я маю на увазі? Якщо створюється окрема програма, візьмемо українців, для простого шляху отримання піару, то виникає питання, чому інші групи, які також проживають в Канаді, візьмемо на прикладі індійської діаспори, вихідці яких тут три або чотири роки навчаються, потім працюють тут на postgraduate work permit, тобто вони тут вже проживають шість-вісім років, але повинні проходити стандартний процес еміграції, це Express Entry або провінційні програми. І тут у них виникне питання, чому люди, які проживають менше в Канаді, ніж ми, мають простий шлях для отримання піару, а ми повинні проходити сім кругів аду. І треба розуміти, що це одна з найбільших діаспор зараз в Канаді, і також вони мають політичний вплив. Тому реалізація такої програми для українців може викликати великий політичний резонанс. Мені дійсно хотілося б, щоб ця петиція мала подальший шанс на життя, але через велику кількість суперечливих моментів, які я вам навів, розгляд цієї петиції, подальший розгляд цієї петиції може відкластися на невизначений термін. Тому не чекайте прямо зараз на якусь спрощену програму для українців, і якщо у вас є можливість, шукайте та подавайтеся по вже існуючим імміграційним програмам тут в Канаді.